Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Перший півфінальний поєдинок. Лондонський Арсенал Мікелі Артети у себе вдома на Емірейтс Стедіан. Команда приймає Парі Сен-Жермен Луїса Енріке. один нуль. Париж перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який забив Усман Дембеле на четвертій хвилині матчу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку і розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових складів. Арсенал чотири три три, стартова розстановка лондонців, Девід Рая у воротах, Ківер, Вільям Саліба. Пара центральних захисників, Майлз Луїс Келлі, Юліан Тімбер по флангах, Деклан Райс, Мікель Меріно, Мартін Едегар. Трійка півзахисників, Леандро Троссард, Габріель Мартінеллі, Букайо Сака у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Париж чотири три три, стартова розстановка Парижа, Луїс Енріке, головний тренер команди, Джанлуїджі Доннарумма у воротах, пара центральних захисників Маркіньос Пача, Нуну Мендеш, Ашраф Хакімі по флангах, Вітінья, Жао Невес, Фабіан Руїс, трійка півзахисників, Осман Дембеле, Дезіре Дує та Хвіча Кварацхелія у нападі. Це стартова розстановка паризького гранда. Тепер, друзі, давайте говорити про сам відповідно футбол. Що вам, друзі, можу, в принципі, сказати? А Париж, команда Луїса Енріке заволоділа ініціативою. І справді Париж більше м'ячем володів на старті матчу, не ось на четверта хвилина матчу. Арсенал іде в пресинг, але парижані розбивають пресинг. Передача на Хвічу Кварацхелію. Хвіча опиняється на лівому фланзі. Хвіча Кварацхелія. Передача Усман Дембеле. Удар по воротах, стійка, гол! Парі Сен-Жермен відкриває рахунок у матчі. Четверта хвилина матчу. І французький гранд забиває дуже швидко. Усман Дембеле забиває гол, і дуже швидко команда Луїса Енріке виходить вперед. Арсеналу потрібно відігруватися. І я вам хочу, друзі, сказати, що перші хвилин там, двадцять, я вважаю, що вони були за Парижем. Вони були за Парижем, і справді, ви знаєте, команда Луїса Енріке і справді домінувала. Справді, друзі, я вам хочу сказати, що і справді ось прям важко було прям Арсеналу, і справді ось Париж справді домінував у перші хвилин двадцять. Важко було Арсеналу, але потім десь так наприкінці вже якраз до першого тайма І в лондонського, до речі, Арсенала пішли там непогані атаки, причому доволі таки непогані атаки пішли в Арсенала. Супер шанс був там у Габріеля Мартінеллі, коли там Букайо Сака подавав. Там, не знаю, там Букайо Сака там обіграв, <laughs> там, не знаю, там трьох футболістів Парижа, виконав подачу, і Габріель Мартінеллі просто не забив, просто м'яч дотяг, дотягувався, так знаєте, Габі Мартінеллі до цього м'яча. Дотягнувся, але повз ворота м'яч пролетів дуже близько, дуже прям близько, супер шанс був Арсенала, але забити Арсеналу не вдалося до перерви. один нуль, Париж перемагає. Другий тайм у Арсенала вийде Бен Уайт, Нуанері, у Парижа вийде Заїр Емері, Бредлі Баркола, Гонсало Рамош. Другий тайм. сорок сьома хвилина матчу. Арсенал зробила команда Мікеля Артети штрафний. Деклан Райс, Деклан, подача до штрафного майданчика, Меріно, удар, гол! Мікель Меріно, один один, зрівнює рахунок Арсенал на сорок сьомій хвилині матчу. один один, але суддя бере таку паузу. А у Мікеля Меріно був офсайд. У Мікеля Меріно був офсайд. Офсайд був, ну, такий невеличкий, але був офсайд. Нога Мікеля Меріно там була в офсайді. Тому гол справедливо не зарахували. Потім в Арсенал був супершанс, коли там Леандро Троссар вийшов один на один, але Джанлуїджі Доннарума зробив просто якийсь неймовірний сейв. Але і у Парижа також пригадується, коли там Бредлі Баркола виходив один на один, не забив, там Гонсало Рамош поперечку пробив. Тобто у Парижа також були нагоди. Тобто рахунок міг стати як і один один, так і нуль два. Тобто могли забити як і парижані, так і лондонці. В обох команд були моменти, в цілому другий тайм він був доволі таки рівний. В Арсенала було побільше володіння у другому таймі, ну, в принципі, Арсенал грає на Емірейтс, потрібно хоча б Париж то не програти, тому що матч відповідь на Парк де Пренс. А у Парижі там взагалі прям неймовірно проти цього Парижа важко грати. Ліверпуль, Астон Вілла це прекрасно, думаю, знають. Да? А ось там Арсеналу потрібно було хоча б забити. Але команда Мікеля Артети не забили, і команда програє Парижу у першому матчі з рахунком один нуль. Це емоції Мікеля Меріна. Ну, це емоції футболістів Парижа. Париж перемагає. Ну і справді, ось ця перемога Парижа — це такий невеличкий крок, справді, до фіналу, тому що виграти такий дуже сильний Арсенал на Емірейтс Стедіум Це і справді задача уж точно не, не з легких. І тепер Парижі перша перевага мінімальна в рахунку. По-друге, матч відповідь у Парижі. Якщо, друзі, казати про цей матч, то глобально він був та рівний. десять одинадцять по ударах, да, невеличка перевага у Парижа, з ударами в площину, наприклад, у Арсенала навіть перевага була п'ять чотири, володіння сорок сім на п'ятдесят три, п'ятнадцять п'ятнадцять порушення правил, три один за кутовими, за гольовими нагодами, до речі, краще був Арсенал. три два, три гольові нагоди в Арсенала, три гольові нагоди команда Мікеля Артети не реалізувала. Ну, у Парижа дві гольові нагоди, дві гольові нагоди не реалізовані. триста вісімдесят дев'ять передач якраз то в Арсенала, триста двадцять шість з них точні, ну і вісімдесят три відсотки точність передач команди Мікеля Артети, чотириста тридцять сім їх у Парижа, триста сімдесят чотири з них точні були, вісімдесят п'ять відсотків точність передач. чотири один по офсайдах. З десяти ударів у Арсенала три удари заблоковані, два удари повз ворота, п'ять в площину. У Парі Сен-Жермен з дванадцяти ударів, шість ударів повз ворота, чотири в площину, один удар поперечку, один удар заблокований, тринадцять вісім по успішних відборах, п'ятдесят сім відсотків успішності в Арсеналу, у Парижа п'ятдесят чотири відсотки успішності, п'ять три по сейвам, дев'ятнадцять п'ять по виносам м'яча, вісім п'ять за перехопленнями, ну і п'ятнадцять п'ятнадцять порушення правил, два два за жовтими картками. Ну, знаєте, друзі, якщо ось глобально ось такий підсумок навіть підводити цього матчу, ну, я вважаю, він був футбол доволі таки рівний. І перемогти могли як і лондонці, так і парижани. Ну, взагалі, я вважаю, що, напевно, нічия. Якраз там, якраз, якраз там, знаєте, якась нічия там один один, вона, напевно, була б справедливішим би рахунком. Але Париж Луїса Енріке перемагає, де й не скаже, що це не по ділу. Ось взагалі не скаже, що це не по ділу, тому що Тому що парижані видали дуже хороший футбол, справді, і обіграли дуже сильну команду Арсенал. Побажаємо, друзі, Арсеналу всього самого найкращого, Парижу, друзі, побажаємо всього самого найкращого. Дуже хороший футбол. А, ось, Арсенал забив, <laughs> да, ну гол Мікеля Меріно якраз то через офсайд не зарахували, хоча вже навіть відсвяткували, відсвяткували там уболівальники, да, Мікель Меріно, але гол не зарахували. Ось. Ну, в цілому такий рівний футбол в будь-якому випадку. Да, Париж перемагає, але, звичайно, що нічого все не вирішено. Да, тепер у Парижа є величезна перевага, тому що грають вони вдома. Але, я думаю, в Арсенала шанси є, і в будь-якому випадку доля даного матчу буде вирішуватися якраз у Парижі на Парк де Пренс сьомого травня. І там ми вже і дізнаємося, хто вийде в фінал. Арсенал чи все-таки Париж. Вам, друзі, добра.
Я бажаю вам добра, усім щастя. Найголовніше, друзі, ви бережіть себе, будьте, друзі, найголовніше, щасливими. Будьте, друзі, щасливі. Усім до побачення, друзі, і будьте і справді щасливі. Усім до нових зустрічей.